І сьогодні я хочу з вами поговорити про криптовалютні біржі. Нещодавно в своєму телеграм-каналі, посилання на нього є в описі, можете зайти та підписатися, я робив опитування, де запитав у людей, де ви тримаєте свою криптовалюту, і дав декілька варіантів. Криптовалютні біржі, програмні гаманці по типу MetaMask та Trust Wallet і холодні гаманці Ledger. До речі, на Ledger також є посилання. Більшість людей чомусь тримає свої гроші на криптовалютних біржах. І ще найнеочікуваніше для мене те, що ця більшість людей тримає не просто свою криптовалюту на біржах, вони тримають на одній біржі. І ця біржа називається Binance. Так, я розумію, що це криптовалютна біржа номер один, нею користується більшість, і більшість українців користуються саме криптовалютною біржею Binance. Але чи безпечно це? Ні. Небезпечно тримати всі свої гроші, навіть якщо у вас лише $100, не треба тримати їх лише на одній криптовалютній біржі. А ще хочу сказати те, що криптовалютна біржа дуже плотно працює з різними органами влади різних країн, я говорю саме про Binance, де вам можуть заблокувати рахунок, де у вас можуть запитати з фінмоніторинга, і також криптовалютна біржа може предоставляти всі ваші якісь там угоди, транзакції госорганам, які можуть це запросити. Я не можу сказати, що в інших біржах такого не буде, але в деяких біржах такого немає. Наприклад, сьогодні поговоримо про криптовалютну біржу Bybit. Я залишаю посилання на цю криптовалютну біржу, зареєструйтесь обов'язково, якщо ви там ще не зареєстровані. Це криптовалютна біржа номер 2 в моєму списку, яку я використовую максимально часто зразу після Binance. Я використовую, як я вже декілька разів сказав, три криптовалютні біржі: Binance, Bybit та WhiteBit. Ось ці три криптовалютні біржі використовую найчастіше. Чому? Binance – це найпопулярніша криптовалютна біржа, на якій є дуже багато різних монет, але не всі. Якщо я не знаходжу якоїсь монети на Binance, я йду на Bybit і там її знаходжу. Перший раз це було з криптовалютними монетами GST та GMT від проекту STEPN. Їх просто не було на Binance. Зараз не знаю, є вони або немає, але тоді їх там не було. І мені треба було купувати їх саме на Bybit. І на Bybit ви можете знайти дуже багато різних нових монет, яких ще немає на Binance, і можете їх там купувати. Ну, це для тих, хто не хоче вивчати, що таке декси і як взагалі на них купувати монети. Але і на цих самих дексах Ви можете купити монети, які потім не зможете банально продати, чим дуже сумно відомий проект PancakeSwap, що там дуже багато різних токенів, які ви можете купити, але ось продати ви їх вже не зможете. Так ось на криптовалютних біржах таких токенів не буде. Всі токени, які ви можете купити на криптовалютних біржах, ви можете як купити, так і продати, і ніякого скаму тут не буде. Тому ось Bybit, на неї я знаходжу дуже багато різних монет, яких немає на Binance. Також криптовалютна біржа Bybit, вона не співпрацює з владами різних країн, і ваші гроші будуть в відносній безпеці. Поки що не співпрацює. Я все ж таки вірю в те, що дійсно всі криптовалютні біржі, як і взагалі вся криптовалюта, будуть регулюватися, але поки що вони не співпрацюють і поки що вони не видають якісь дані про своїх клієнтів. До речі, зараз я почав дуже активно цікавитися акціями, фондовим ринком і як інвестувати. Якщо ви зараз знаходитесь в Україні або взагалі ви українець, то ви знаєте, що з початком війни наші українські банки, Монобанк, Приватбанк та й всі інші банки, вони заборонили переказ грошей і автоматичну конвертацію в долар. Тобто ви не можете поповнювати криптовалютні біржі, купувати щось там за долари чи взагалі якось конвертувати. Чому це зроблено? Ну, на цю тему можна зробити окреме відео. Але якщо ви хочете купити акції, ви не зможете це купити просто так з карточки. Так ось, криптовалюта вам в цьому допоможе. І якщо ви будете це робити через криптовалютну біржу Bybit, наприклад, то взагалі ніхто не дізнається про ваші гроші. В майбутньому я зроблю відео, де детально покажу, як це все правильно робити. Як купити, можна сказати, за кеш, який у вас є в гривнях, кеш, купити акції або взагалі якісь різні ETF американські. І Америка буде знати про ці гроші, але Україна не буде знати про ці гроші. Якщо вам це цікаво, ставте лайк цьому відосу, і я зроблю про це відео. І ще дуже цікаво, якщо ви займаєтеся ф'ючерсною торгівлею, то вам буде цікаво дізнатися те, що на криптовалютній біржі Bybit ви можете, перше, змінювати ваше кредитне плече в момент угоди, чого не можна робити на Binance. І, до речі, я думав, що це взагалі ніде не можна робити, але побачив, що на Bybit це можна робити, і це дуже сильно вам допомагає. Наприклад, ви поставили якесь там 10-те плече, і вас ось-ось ліквідує, або 20-те плече. А ви не хочете, щоб вашу позицію ліквідувало, ви думаєте, що все ж таки ринок піде так, як вам буде добре. І ви таким чином змінюєте плече на більш маленьке, наприклад, на п'яте, і ваша позиція, ціна ліквідації становиться ще нижче, її позицію не ліквідує, і потім ви зможете заробити на цьому Нехай менше, але вас не ліквідує. Тому що я, коли роблю якісь сигнали в свою ф'ючерсну групу, дуже багато буває такого, що ми ловимо стопи, де не хотілося б їх ловити. Взагалі біржі бачать всі ваші стопи і вони розуміють, що треба риночок трошечки порухати вниз або вгору для того, щоб вас ліквідували. Так ось, якщо ви ставите ось ці стопи, вас може ліквідувати. Але якщо ви дивитесь на Bybit за тим, що вас ось-ось ліквідує, ви можете змінити плече і вас в такому випадку не ліквідує. Ось вам скріншоти. Буквально вчора я робив сигнал в своїй VIP-групі. До речі, доступ до неї ви можете отримати у нашого адміна. Доступ коштує лише $100, доступ у вас буде назавжди. Там не лише ф'ючерси, спот, курси, там ще багато чого цікавого. Можете почитати в описі більш детально. Так ось, я робив сигнал по одній із монет. На той момент я ще робив цю угоду на Binance. І перший цей сигнал мене вибило по стопам, тому що я використовував 10-те плече і трошечки зависоко поставив стоп. Його вибило, і таким чином ну, ця позиція закрилась. Але все ж таки через декілька годин я бачу, що все ж таки я вірю в те, що ця угода повинна спрацювати. І я роблю ще раз цей сигнал, де кажу, що я ще раз заходжу в цю позицію, але використовую вже не 10-те плече, а 5-те плече, та стоп ставлю ще нижче. І таким чином зранку я бачу, що дійсно ринок пішов туди, куди мені потрібно було, і дійсно ми зареєстрували рух більше 7%, а з п'ятим плечем то це було більше 35% прибутку з однієї ось такої угоди. Тому, якщо вам цікаво торгувати зі мною на ф'ючерсах, напишіть адміністратору, він зробить вам доступ. І ось в Bybit ви б могли, наприклад, змінити ваше плече на п'яте і не отримати ліквідацію з самого-самого початку. Я вважаю, що це дуже дійсно крута ідея, і на цьому вони можуть дійсно забрати багато користувачів з Binance на Bybit. Тому, якщо я не кажу вам змінювати повністю біржу, там переходити з Binance на Bybit і не користуватися взагалі Binance, тому що це криптовалютна біржа номер один, нею потрібно користуватися, ну вона ж не просто так номер один. Але все ж таки я рекомендую вам, як я казав з самого початку цього відео, користуватися, якщо ви не хочете тримати свої гроші на леджері, максимально безпечному холодному гаманці, то тримайте хоча б на різних криптовалютних біржах. Частину грошей тримайте на Binance, частину грошей, наприклад, на які ви торгуєте, торгуєте на Bybit, і частину грошей тримайте, наприклад, на WhiteBit, тобто стейкайте їх там. Частину ви ще можете тримати на MetaMask та, наприклад, на інших гаманцях, і частину на Ledger. Це буде дійсно крута диверсифікація. І в різних монетах, в різних стейблкоїнах. Тримайте по 30% в USDT, USDC та BUSD.
Ваша диверсифікація – це найголовніше, що у вас повинно бути в голові, тому що на криптовалюті втратити гроші ви можете дуже просто. Ви ж не хочете втрачати гроші, ви ж, я сподіваюся, хочете заробити на цьому, тому не забувайте про диверсифікацію. Всі біржі, якими я користуюсь, є в описі під цим відео.